Завжди мріяли про справжню розмову зі своїм собакою? Що ж, ви майже можете це зробити, просто не словами. Уявіть, як ваш пес натискає кнопку з написом «Гуляти», коли йому потрібно на двір. Це цілком можливо завдяки спеціальним кнопкам із записом звуку. Можна почати з малого, всього з однієї чи двох кнопок, як от «їсти» або «грати». Але навіть без крутих гаджетів ваш собака вже розмовляє з вами. Вам просто потрібно вивчити його мову. Скиглення, особливий гавкіт, те, як він тримає хвіст – усе це підказки. Будьте уважними та реагуйте. Коли пес дає знак, що хоче вийти, і ви ведете його, це і є діалог. Усе це потребує часу та терпіння, великої кількості смаколиків і похвали. Пам'ятайте, вони пов'язують звуки з діями, а не вчать мову. Проте, спостерігаючи за ними і використовуючи ці інструменти, ви будуєте неймовірний зв'язок. Для складання персоналізованого плану величезною допомогою стане спеціаліст із поведінки собак, кінолог-біхевіорист. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримати більше порад.